двадцять шосте жовтня, субота. Хочемо стати друзями українським біженцям у Чехії. Частина друга. Не будеш кривдити приходця і не гнобитимеш його, бо й ви були приходцями в єгипетському краю. Вихід, двадцять другий розділ, вірш двадцятий. Приходця не пригноблюй, адже ви знаєте, як себе почуває чужинець, оскільки ви самі були приходцями в єгипетському краю. Вихід, двадцять третій розділ, вірш дев'ятий. Потік українців зі Сходу не вщухає. Їм потрібна робота, бо важко прожити лише на державну матеріальну допомогу. За все доводиться платити. Також допомагаємо українцям, які залишилися вдома. Коли підірвали Каховську ГЕС, ми зібрали теплі речі і відправили в Україну. А нашим військовим передавали павербанки, портативні зарядні пристрої і генератори. Ми вдячні місцевій церковній адміністрації за фінансову і моральну підтримку. Коли ми проводили молодіжні заходи, адміністрація дотувала нас, щоб не зробити вхід фінансово обтяжливим для гостей. Хоч у Чехії ми перебуваємо в безпеці, але наше серце на батьківщині. Переживаємо за події в Україні, постійно молимося, аби Бог підтримав кожного співвітчизника. Ми провели опитування, чи повертатимуться люди додому після війни. Більшість опитаних не дали чіткої відповіді. З цього ми робимо довгострокові висновки. З вересня створюємо малі групи для неадвентистів. Їхня мета – дружнє невимушене спілкування в домашній обстановці. Культура чехів відрізняється від нашої. Тут усе по-іншому. У конфліктній ситуації місцеві жителі не сваряться персонально, як ми, а відразу звертаються до адвоката або припиняють з тобою спілкуватися. А здебільшого вони привітні, чутливі, готові допомогти. Особливо на початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року чехи підтримали українців, і склалося таке враження, що вони готові віддати останнє. Зараз по-іншому. Чому? Війна триває надто довго. Чехи починають обурюватися, прямо заявляючи, що їм не подобається. А по окремих некультурних українцях судять потім про всю націю. Щоб тебе сприймали об'єктивно, необхідно з місцевими жителями налагоджувати особисті стосунки, добрим поводженням формувати свою репутацію. Тут є свої плюси, але вдома ти повноправний громадянин, а тут біженець.